Мандрівка починається. Ласкаво просимо в серце Поділля, край, таємниці якого відкриваються тим, хто готовий їх пізнати. Починаємо мандрівку в селі Глібів, де можна побачити один з останніх зразків класичної каплиці вісімнадцятого століття – гробівець родини Болесті Козібродських. Тут була похована графська родина, та червоноармійці викинули тіла, а саму каплицю розграбували і перетворили на склад для зберігання бензину. Це місце приховує в собі дух старовини та трагедії. Парк в англійському стилі у вісімнадцятому столітті був центром культурного життя Гримайлова. Колишня резиденція шляхетного роду Пінінських – вишуканий зразок барокко. Про минулу розкіш тепер нагадують лише руїни палацу, майданчик для гри у теніс та старі дерева. До сьогодні окрасою місцевості залишився став перед парком. Прогулюючись у затінку липової алеї, можна лише уявити собі колишню велич, втрачену назавжди. Неподалік височіє пам'ятник Адаму Міцкевичу, польському поету, який ніколи тут не бував. Пам'ятник збудований на честь сторіччя з дня народження митця, а поряд з ним росте ботанічна пам'ятка природи місцевого значення ясен Міцкевича. Саме в Гримайлові народився Іван Пулюй, український вчений, фізик і винахідник. Його відкриття змінили хід історії. Пам'ятник, встановлений на центральній площі, нагадує про те, що видатний вчений крокував гримайлівськими вуличками до того, як отримати перше зображення людського скелета за допомогою катодних променів та здобути світове визнання. Люди тут творили та, на жаль, і руйнували. Прогорнемо сумну сторінку історії про долю єврейської громади Гримайлова. Вона, після трагічних обставин війни, залишила рану на тілі міста у вигляді руїн синагоги. Колись споруда була центром життєдіяльності громади. З початком війни для частини євреїв ці стіни стали пасткою, у якій їх спалили живцем, перетворивши синагогу у символ страждань і боротьби за життя.
Унікальна природа заповідника Медобори почала формуватися двадцять мільйонів років тому, коли тут вирувало Сарматське море. Ти буквально стоїш на морському дні, а камені довкола – це скам'янілі рештки давніх коралів і морських істот. Схили гори вкриті рідкісними видами рослин, занесеними до Червоної книги України, а головною окрасою гори є легендарна неопалима купина, цвіт якої є символом незнищенності. Поруч в селі Вікно збереглися бездонні карстові озера Вікнини, аналогів яким немає в світі. Вони грають барвами від блакитного до чорного та, як кажуть, віддзеркалюють небо. Карстові озера, що утворилися внаслідок розчинення вапняків підземними водами, не замерзають навіть у люті морози. У селі Зелене стояла церква Святого Миколая сімнадцятого століття. Перенесена до музею в Пирогово, вона залишила по собі лише пам'ятний знак, але місцеві мешканці й досі відчувають її духовну присутність, а при нагоді навідуються до свого храму, в якому відновили богослужіння, на Київщину. У Волицю можна приїхати не тільки заради краси природи, але й щоб побачити одну з найстаріших дзвіниць, покриту гонтом, майже незмінену століттями. Це реліквія, у стінах якої звучав давній дзвін, який пожертвували храму перші мігранти з села Волиця в Аргентині. Сьогодні він не дзвонить, бо має тріщину, але його присутність мовчазно нагадує про час, який ніколи не повернеться. Старовинні храми і каплиці розкидані по всьому регіону. У невеликому селі Козина зведена дерев'яна тричастинна церква на честь святої великомучениці Параскеви. Вона належить до школи подільської дерев'яної архітектури і є пам'яткою національного значення. До старенької святині, вкритої дерев'яним гонтом, мешканці села століттями піднімались на богослужіння у пошуках спокою, сили і гармонії. Пройшовши повз цілющі джерела та печеру Перлина, ви потрапите у глибину лісу, де заховалось ще одне місце сили – городище Звенигород, куди після прийняття християнства в Русі перемістився центр язичницької віри наших предків. У серці цих земель сховані таємниці пущі відлюдника, рукотворної печери, витесаної в самій скелі. Колись тут жили монахи, які відреклися від світу і в молитві шукали порятунок. Тепер кожен може промовити молитву у цілковитій самоті пущі, захованої в так званих пазурах дракона.
Найкращим завершенням маршруту стане відпочинок на хуторі Крутилів, де можна забути про повсякдення у храмі у височині серед дерев або ж у чані з панорамним краєвидом. Саме тут зливається тисячолітня історія з невагомою красою природи. Відчуй подих вітру в Медоборах, торкнися води у Вікнинах, пройди стежками, якими колись ходили наші предки, притулись до старечих стін святинь. На межі часу і простору, між небом і землею, наша рідна земля.